Вітаю вас, друже.
Вітаю.
З нами сьогодні наш снайпер із псевдо Динамо. Для вас ваш період роботи, називаємо це так, в Бахмуті був надзвичайно складним досвідом. В один раз, я пам'ятаю, ваш командир писав, що ви навіть опинилися в оточенні. Ви були з ним тоді?
Так, була така ситуація, але, слава Богу, все закінчилось добре. Тому ми зараз з вами тут і зустрічаємося.
Наскільки важко працювати в умовах, коли у тебе не прикрита спина, умовно кажучи, що ворог знаходиться невідомо де?
Ну, звичайно, це важко, це напружує, але важливо бути все-таки холоднокровним, це важливо.
Робота в міській забудові для вас була принципово легшою, ніж робота пізніше в Серебрянському лісі, чи навпаки?
Це специфіка, вона в якійсь мірі допомагає, в якійсь мірі є свої нюанси, тому по-різному буває. Це своя специфіка роботи.
Пам'ятаємо фільм «Врятувати рядового Райана», там є сцена зі снайпером німецьким, який вбиває рядового Карпазо, якого грав Дізель, Ван Дізель. І там він намагався врятувати цивільну дівчинку від її батьків, він її ніс, і в цей момент його підстрелив німецький снайпер. Чи бувають такі ситуації, коли доводиться обирати, виконати завдання або врятувати цивільного? Чи, ну, особливо, коли це стосується війни в містах.
Ну, на моєму досвіді такої ситуації не було. Коли особисто я працював і мої побратими, то ми чітко знали, де ворог, тому працювали безкомпромісно.
Але ви бачили цивільних в місті, ну, які там залишалися.
Так, звичайно. Звичайно, звичайно.
Як вони себе поводили, як ви думаєте, вони чекали росіян, чи їм просто не було куди тікати?
Ну, ви знаєте, тут, напевно, однозначної відповіді немає. Я думаю, що по-різному. От саме там, в Бахмуті, по-різному. Були люди все-таки напевно, основний відсоток таких, що вже просто не було куди їм йти, їхати, і тому вони залишалися біля своїх домівок.
Наскільки вам вдавалося затримувати просування росіян? Ми знаємо, що зазвичай, коли вони натикаються на снайперські групи, вони викликають прикриття, вони змушені перегруповуватися, і їхній наступ затримується на певний період часу. Наскільки довго вам вдавалося це зробити?
Був випадок, коли на добу вдалося затримати, особисто на моєму досвіді, на добу вдалося затримати штурм, ворожий штурм.
Це було саме на Бахмуті.
Так.
Це була зима, я так розумію. Чи вже весна?
Так.
Це зимою було все ж таки?
Ні, це була не зима, то вже була весна, вже було, ну, доволі тепло, вже так.
У вас, як в принципі у всіх, але у вас є своя специфіка, постійна потреба виникає в автомобілях. Вони ламаються, їх знищують, вони губляться, часто виконують. Чи вам вдалося організувати успішний збір? Я бачу, що зараз ситуація дещо покращилася, скажімо так, в підрозділі з автомобілями.
Так, завдяки багатьом донатам, багатьом людям, ну, наші українці, як в нас в нашій державі, так і за кордоном, вони неймовірні люди. І коли не звертаєшся про допомогу, вона однозначно є. І завдяки цим людям ми маємо можливість виконувати свої бойові задачі.
Крім громадян України, які ще робили громадяни яких країн допомагали вам збирати на автомобілі?
Канада, Франція допомагала, спільноти в цих країнах українців. І я достовірно не маю інформації, що саме громадяни цих країн допомагали, але звідти донати надходили. З Польщі також.
В чому зараз ви відчуваєте проблему з того, що вам не може надати Міністерство оборони?
Ну, такої якоїсь однозначної відповіді немає. Я думаю, що було б добре, якби забезпечення з боєприпасами, ну, все-таки є моменти, коли все-таки боєприпаси, вони у нас специфічні, вони нам потрібні завжди.
Війну Росії проти України ще називають війною дронів. Наскільки велику небезпеку представляють саме для вас, з вашим досвідом і з вашою специфікою, дрони противника? І що представляє все-таки найбільшу небезпеку, скажімо так? Тепловізійні дрони, дрони FPV чи розвідувальні, чи все разом?
<clears throat> Однозначно, що проблема з дронами, вона існує, вона дуже величезна. Це проблема. І все в комплексі воно має своє небезпечне значення та не тільки для снайпера, а для будь-якого військовослужбовця, який виконує задачі. Той знає, що таке над тобою дрон, коли ти не розумієш, чи це твій, чи це ворожий. Тому це небезпечно. Завжди.
Чи ви використовуєте для протидії цим дронам реби? Власне, ви, от в вашому підрозділі.
Ми завжди працюємо, скажімо так, <laughs> такою, в оренді десь працюємо, тому у нас завжди є комунікація з іншими підрозділами, в яких є РЕБ, і вони нам допомагають.
Наскільки росіяни змогли удосконалити свою тактику застосування своїх снайперських груп? І взагалі, наскільки вона відозмінилася за той період, який ви маєте можливість спостерігати?
Та можна сказати, що вони працюють також доволі таки якісно, і є в них спеціалісти, на жаль, які роблять також свою роботу, ну, добре, можна сказати. На жаль, так мусимо про це говорити, але недооцінювати ворога – це помилка. Вміють вони працювати.
Ми знаємо, знову ж таки, за голлівудським кінематографом, наприклад, там відомий фільм «Ворог у воріт» про Сталінградську битву, що на війні, особливо під час міської герильї, є таке поняття, як дуелі снайперів. Чи взагалі воно має місце зараз? Чи це більше кінематографічні вигадки?
Ну, все-таки це більш кінематограф. На війні, в реальності воно зовсім все по-іншому. Таких от дуелей, це, ну, на мене, це велика рідкість.
Ну, очевидно, очевидно. Ви також говорили останній раз, коли ми з вами тоді спілкувалися на Донбасі, що противник так само має в своєму розпорядженні зброю західного виробництва. На вашу думку, чому їм вдається закуповувати попри всі санкції? І чи маєте ви інформацію, вони досі озброєні так само гвинтівками аналогічними, якими ви працюєте?
Ну, як на мене, це більш така політична ситуація з зброєю, та, яка є на озброєнні у нашого ворога. Ну і на мене другий фактор, що це особиста зброя, яка ще була придбана нашими опонентами, нашим ворогом ще до початку, чи під час вже збройної агресії ворога. Ну, така другий компонент.
Не буду питати про конкретні моделі, але чи стало у вас краще з новим озброєнням?
Ну, в нашому арсеналі зброя, яка до нас надійшла під час вже збройної агресії, вона нас влаштовує. Є, звичайно, якісь свої хитрощі, які ми опановуємо і використовуємо в нашій роботі, але в основному ми працюємо з тією зброєю, яка нам надійшла раніше.
Добре, ну і вже, мабуть, буде вже крайнє запитання. З підрозділів противника ви стикалися із Вагнером, і з регулярними російськими військами, і зараз нові мобіки. Чи є серед них ті, хто найкраще психологічно підготовлений саме в момент, коли вони розуміють, що вони наткнулися на нашу снайперську групу? І попри все це, вони все одно продовжують рухатися. Чи вони бояться, у них відчуття страху однакове, незалежно від досвіду?
То незалежно від досвіду бояться. Ну, Бояться вони помирати, і це добре. І ми маємо все робити для того, щоб вони боялися і бояться вони, і будуть боятися. Наша робота така, щоб вони боялися і не йшли до нас завойовувати нас.